Друзі, з вами я, Каркар, і сьогодні я граю в Call of Duty Modern Warfare три, пацани. І сьогодні цей відос буде мати тему розмовного. Чому, пацани? Чому це буде так? Розкажу вам. Е, після проходження обох сюжеток, обох кампаній Call of Duty, спочатку Call of Duty Modern Warfare три, а потім Call of Duty Modern Warfare два, е, багато хто мені в коментах писав, е, хто подивилися, звичайно, обі кампанії, або хто проходив їх, е, писали, що е, комусь подобалася одна кампанія, а друга не подобалася. Наприклад, хтось писав, що їм подобалася Modern Warfare два, а Modern Warfare три не подобалася, або наоборот, пацани, або наоборот. Е, і сьогодні я вирішив зробити цей відео спеціально для того, аби могти обговорити з вами і оцінити обі і кампанії, і мережеву гру, тобто якби всі там режими, які є в обох кампаній, і оцінити, звичайно, в обох якби ігор, і оцінити, м, яка ж краще і яку вам варто купити, пацани. Але е, якщо ми говоримо, якщо ви замітили в моєму, е, в тому, що я говорив слово «купити», то, звичайно, є така штука, як гроші, за які ми це все купуємо. І давайте так, е, якби скільки грошей це коштує. Е, я купував в Україні е, обі ігри, але не купував їх у версії дисками, а купував їх в електронній версії в пі ес Store, в пі ес Store, в магазині пі ес, офіційному PlayStation магазинчику. Е, і е, що я вам можу, пацани, на, цей, на цю тему сказати? Можу вам сказати тільки те, що обі, е, обі ігри коштують одинаково. А тобто, а тобто три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Правильно, це реально, це дуже дорого, але вони, але факт є фактом те, що вони коштують обі одинаково. Тобто тепер ми можемо сказати, що є один-один, пацани. Е, до речі, якщо що, то я граю в бою з ботами, в закритому бою через те, щоби мені, е, я міг зосередитися на розмові. Пацани. Тому у нас один-один, тому у нас робиться круглий один-один, пацани. Ну, не круглий, блін, дві палички, один-один, так можна сказати. Ціна одинакова три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Вони коштують пі ес Store. Але також є така штука, як знижки, коли ви можете попасти на знижки. І, наприклад, тепер в кінці року, на Новий рік, на Різдво були знижки великі. Звичайно, на Modern Warfare три не були знижки, так само, як і на FIFA двадцять чотири, хоча вона не в цю тему, але просто е, ці обі ігри, то вони хіти, хіти дві тисячі двадцять третього, а і дві тисячі двадцять четвертого року також, пацани. Тому така якась штука.
Далі е, дата виходу, пацани. Е, дата виходу така. Е, Call of Duty Modern Warfare два вийшла двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а Call of Duty Modern Warfare три вийшла десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, пацани. дві тисячі двадцять третього року. І, звичайно, то, що новіше, мені здається, то краще, тому я можу сказати, що е, тут бал я даю для е, Call of Duty Modern Warfare три, і у нас стає уже один два. У нас стає вже один два в, е, в, на користь Call of Duty Modern Warfare три. На користь Call of Duty Modern Warfare три. Тепер наступна штука. М, кампанія, сама сюжетка, е, яка, якби, наскільки вона класна, чи ще щось, і об-, обсудити взагалі ці деталі, бо, мені здається, це є для багато кого найважливіша штука, яка, е, є потрібна, е, яку є потрібно знати, щоб купувати гру. Е, кампанія. Е, перша штука з кампанії, тобто сюжетки Call of Duty Modern Warfare три, це, звичайно, кількість місій, пацани. Е, кількість місій в Call of Duty Modern Warfare три, е, складає, е, чотирнадцять місій, а кількість місій в, е, Call of Duty Modern Warfare два, е, складає сімнадцять місій. Тобто тут у нас уже два два, тут у нас вже два два і далі стає нічия, пацани, і далі стає нічия. Е, але скажу вам так, е, в принципі, ви можете, вам може здатися, що ці три місії, які, е, тих три місії більше, що додано до Modern Warfare три, це нічого страшного, вони, в принципі, не будуть мати якоїсь такої сильної переваги і нічого, в принципі, такого аж і не, і, і ви можете не замітити. Але скажу вам так, м, ми обсудимо наступну штуку, це час проходження. Час проходження. Який, якби, є час проходження, е, цієї гри? Е, якби, м, я не, не став рахувати, е, повністю всі хвилини, які я пройшов, е, і в Modern Warfare три, і Modern Warfare два, але скажу вам так, що все, що я знімав на Ютубі проходження обох сюжеток, е, там не було вирізаних, жодного вирізаного кадру. І, е, скажу вам так, що по часу також не можу вам сказати точний час, якщо що, то, е, я вам потім можу написати це в Телеграмі, тому ссылочка в описі, підпишіться на мій телеграм-каналчик. Підпишіться на мій телеграм-каналчик і, е, там побачите точні хвилини, м, мого проходження. Або якщо ви бажаєте, можете собі самі додати в калькуляторі, бо я вам сказав, що жодного вирізаного кадру немає. Е, звичайно, ось так і по часу також переважає Call of Duty Modern Warfare три, бо навіть якщо ви подивилися, по-перше, я Call of Duty Modern Warfare, е, точніше, не Call of Duty Modern Warfare три, а по часу. По часу, пацани, переважає Call of Duty Modern Warfare два, а програє вже Call of Duty Modern Warfare три. Через що? Е, через те, що, м, якби, е, Ну, це не залежить навіть від кількості місій, а залежить від довгості місій, тобто наскільки вони довгі і наскільки їх довго треба проходити. Е, тому о, така штука, що навіть деякі місії з Call of Duty Modern Warfare два мені приходилося проходити в два випуски. Тобто там частинку одної місії перене... одної з місій перенести на наступну, на наступну, на наступну серію, на наступну серію перенести, на наступну частину. Тому тут у нас робиться уже три два в користь Call of Duty Modern Warfare два, пацани, в Call of Duty Modern Warfare два. І, е, якби е, ви скажете далі, ось е, місії такі, якби сюжетка така. Звичайно, багато хто говорить, що е, Call of Duty Modern Warfare три одна з найгірших кампаній. Насправді, якщо по довгості проходження можна так сказати, бо вона, е, наскільки я знаю, здається, взагалі одна е, або найкоротша, або одна з найкоротших кампаній, одна з найкоротших кампаній е, в Call of Duty, ну, вообще в серії Call of Duty це взагалі всі, з усіх з усіма колтами зв'язано. Е, тому таке щось, тому таке щось. І, але все-таки і там, і там, скажу вам, місії класні, просто в Call of Duty Modern Warfare три вони трошки покоротші, але е, тематика, скажу вам, ну тематику ми не можемо оцінювати, бо, звичайно, тематика на любителя, кому яка подобається, але тематика Call of Duty Modern Warfare три така, що ми якби е, е, воюємо тут зосереджено на Кастовії, на сепаратистській державі Кастовії, але Урзикстан, звичайно, тут є і місії там теж є, але е, Кастовія якби там є, і це, в принципі, зосереджена ця Modern Warfare три на, на російському сепаратизмі і на те, що ми воюємо проти Росії. А Call of Duty Modern Warfare два вже зосереджена на Урзикстані, хоча Кастовія там теж є, місії там теж є, але зосереджена, звичайно, на тому, щоб проти, воювати проти Ірану, проти Близького Сходу, проти Арабів, Сирії і Урзикстана, і там інших таких держав і так далі. Також Росія там теж є, звичайно, бо проти неї теж воюється. Е, і ось така штука, що тематика це ви вже собі самі рішайте, е, як ви хочете, і ось щось такого. Але скажу вам так, що місії і там, і там, ну, реально вони захоплюючі, вони класні, вони прикольні. Тобто е, судити я вже е, місії не, е, тобто місії, іменно тематику судити я вже не стану. Тематику судити я вже не стану, і поки що у нас робиться три два. Далі. Мультиплеєр, пацани, е, для багато кого, а може навіть і для більшої частинки, це основна, це основ, основний критерій того, як вам взагалі брати і оцінювати, і чи купу, і як рішати купувати ту гру чи ту, чи, ту гру чи іншу гру. Е, якби критерій такий, що мультиплеєр режимів на даний момент є більше в Call of Duty Modern Warfare, режимів більше є в Call of Duty Modern Warfare два, але е, я додам все-таки за це бал, але також ми розуміємо те, що е, ми маємо, мусимо, ми навіть так скажу, розуміти те, що е, Call of Duty Modern Warfare, е, те, що Call of Duty Modern Warfare е, якби три, вона тільки недавно вийшла, і тут все буде йти на сезони, тобто е, якби цей відос, він може вийти в той момент, коли вже пер... другий сезон почався, але я його записую тоді, коли ще є перший сезон. І тут є теж досить багато і режимів, і карт досить класних, і таких. Також карти, вони, е, якби карти в Call of Duty Modern Warfare два, вони більше на е, Modern Warfare два, вони більше на таку теж арабську, урзикстанську, там іранську, близькозахідну, теж і російську, і таку екзотичну, медичійську м- тематику. А ось уже Call of Duty Modern Warfare три, на якій карті я зараз саме граю, це зосереджено на більше російських картах, холодних і таких, і таких якихось картах, де ви воюєте, звичайно, уже проти, виходить, Росії, пацани. І е, щось такого, щось такого, е, звичайно. І м, давайте я би тоді почав наступний бій е, з ботами, але я тут вже візьму іншу карту, теж дуже досить прикольна, яка мені подобається. Це Це карта термінал. Це карта термінал. Е, окей, давайте погнали тоді. Командний бій. В принципі, let's go, погнали. І тому ось такого щось, якби ми можемо сказати. І тому я е, все-таки за мультиплеєр додам бал, бо на даний момент в Call of Duty Modern Warfare два є багато режимів, такі як наземна війна, такі як е, якби такі як наземна війна, такі як е, інші там, наприклад, е, спільна гра, такі як також доповнення до сюжетки, тільки це вже сюжетка онлайн, рейд. Теж я її не проходив, але можливо я її пройду навіть на відосах. Навіть на відосах. Окей, давайте, let's go, нова карточка. І е, щось такого, якби, що е, якби мультиплеєр все-таки більший, а на даний момент в Call of Duty Modern Warfare три немає настільки багато режимів. Є, звичайно, режими мережевої гри, там, де є багато режимів, це і командний бій, і превосходство, і, е, і всі ці такі режими, захвати флагів, все це, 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 все. Але ось, наприклад, е, ну, є ще зомбі режим, звичайно, класний режимчик, класний. Рейтингова гра є ще, тобто змагальний можна цей режим назвати, можна цей режим назвати ранкінговий, можна назвати, звичайно, як його хочете, як його хочете, можна цей режим назвати. Е, ну, але, е, звичайно, ми це все бачимо, що це було додаватися по сезонах, так само і в Call of Duty Modern Warfare два це все додавалося посезонно, посезонно, і ми все бачили, і ми бачили, що додавалися нові і режими, і ігри, е, і карти, ну, режими ігрові і карти в наступних сезонах, пацани, в наступних сезонах. Е, тому щось такого я вам тільки на, цей, на цю тему можу сказати, що мультиплеєр поки що переважає в Call of Duty Modern Warfare два, але е, так насправді судити ми вже можемо, ми вже можемо будемо обі гри е, тоді, коли е, якби, муль, іменно мультиплеєр ми вже можемо будемо судити тоді, коли вийде останній сезон Call of Duty Modern Warfare три. Не знати, коли він буде, але е, ми не знаємо, коли він буде, але коли він буде, тоді ми вже можемо посудити. Тоді ми вже можемо посудити. Е, тому робить, тому є така штучка чотири два. І ось далі. Так, також е, режим з, наприклад, зомбі-режим, я би сказав, бо ось, наприклад, в Call of Duty Modern Warfare два немає зомбі-режиму, але якщо, не раху, якщо ми не будемо рахувати Warzone, то в Call of Duty Modern Warfare три є режим, де більша відкрита карта, тобто в режимі зомбі. Також наземна війна в Call of Duty Modern Warfare два там є досить велика карта, але вона, звичайно, менша, ніж м, карта в Call of Duty Modern Warfare три режимі зомбі. Тому по більшому відкритому світу я би дав згоду на те, щоб дати бал для Call of Duty Modern Warfare три. І тепер у нас робиться така штука, як чотири три. Тепер у нас робиться така штука, як чотири три. Але все ж таки Call of Duty Modern Warfare два поки що виграє, пацани. Звичайно, те, що я даю тут бали, це тільки для того, щоб, наприклад, посудити ці обі ігри і зрозуміти, яка тут краще. Але, звичайно, рішати тільки вам, судити тільки вам. І е, я це відео роблю тільки для вас, щоб ви могли, якщо хотіли би купити... Е, та, блін, не гон сюди залізти, щоб ви, якщо хотіли купити, то ви могли е, просто собі взяти і оприділитися, що купити. Бо, наприклад, коли я купував тільки одну ігру, я оприділявся, яку з двох купувати, а потім і так в результаті купив обі ігри. Ну, звичайно, коли у вас є обі ігри, це супер. І, наприклад, ви можете сказати, що а, треба було купити одну ігру, та була така добра, але, звичайно, і та, і та одна себе доповнює себе одна до одної, і Ну, щось такого, звичайно. Е, також е, вернемося ще до теми ціни, яку ми е, обговорювали на початку сьогоднішнього цього відосу, сьогоднішнього відосу. Е, знижки, де ви, якщо є е, час для знижок, тобто Чорна п'ятниця, чи Новий рік, чи Різдво, е, звичайно, знижки будуть більше на Call of Duty Modern Warfare два, бо вона старша, хоча вона, блін, не аж така й стара, вона має тільки більше року, і, звичайно, ігри є популярні е, дотепер, які мають більше. Наприклад, джі ті ей п'ять вийшла давні, давно, давно, але вона популярна і дотепер, бо вона обновляється, так як Call of Duty, так як обі частинки Call of Duty. Е, і тому щось такого я вам можу тільки сказати і порадити. Е, тому ось е, знижкам теж ми віддаємо е, бал до Call of Duty Modern Warfare два. І у нас вже робиться, якби такий, скажімо, п'ять три, пацани, робиться п'ять три. Е, також, е, якби, не знаю, можна додати ще якихось там пару речей е, про обі іг, по, про, про обі гри, про це, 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 це. Е, можна, звичайно, додати, але також м, все ж таки я додам таку річ про то, якщо ви купуєте в пі ес, е, в сторі купуєте е, колду, якщо ви купуєте колду, я не знаю, як це з Xbox, але точно це в пі ес Store е, така фігня, така фігулечка є. Тобто, е, можу вам тільки сказати, що е, <laughs> прикольно. Е, можу вам тільки сказати, що е, якби коли ви купуєте Call of Duty Modern Warfare два, вам дається тільки сама гра і не додаються до того ніякі ні скіни на персонажів, ні скіни на пушки. А от коли ви купуєте Modern Warfare три, вам додається, е, вам додається три скіна, вам додається три скіна, пацани, три скіна. І це досить класно, це досить супер. І тому давайте е, за це я віддам, напевно, заслужений бал для е, Call of Duty Modern Warfare три, для Call of Duty Modern Warfare три. І е, у нас вже робиться п'ять чотири, але і так далі виграє е, Modern Warfare два, пацани, Modern Warfare два. Е, пацани. Е, звичайно, також я би хотів обсудити тему графіки, е, наскільки графіка тут пророблена, але за цю штуку я, напевно, не буду давати ні одного бала через те, що, що в, е, що в цій грі, що в Modern Warfare три, що в Modern Warfare два графіки е, класні, і це тільки залежить від того, яке у вас залізо, тобто на чому ви граєте. Якщо у вас, якщо ви граєте на компі, у вас поганий компік, у вас погані там, е, у вас погана система, взагалі це все, що цим пов'язано в цьому дусі, то, е, звичайно, у вас не буде таких сильних графік. Якщо ви граєте на PlayStation чи там Xbox, якийсь супер прям Xbox, в Xbox, якщо що, я не розуміюся, тобто не можу вам нічого сказати, в принципі, на тему Xbox, але е, якщо ви е, типа, це воно, то у вас потягне на самі високі графіки вісім ка, чотири ка, е, і такі, і самі максимальні графіки без лагів у шістдесят еф пі ес, все супер. Е, п'ятдесят кадрів на секундочку. Е, тому, якби, за це навіть я бали додавати не буду. І, в принципі, е, якби, е, я би вже сказав, о, тобто я не знаю більше якихось таких критерій, по яких можна судити обі гри, тобто о, щось такого. В основному ми посудили сюжетку, і це було, і це було досить класно, і е, сюжетка реально важлива, тому ми її і обсудили. Але ось е, щось інше, на, що, на рахунок, на тему щось іншого, я говорити, на жаль, не можу, бо я навіть не знаю, на, на що іменно е, говорити, якби, іменно про е, ту чи ту ігру. Е, тому, е, в принципі, за нашими, е, якби, за нашими балами, за нашими критеріями, які ми сьогодні оціняли, то виграє Call of Duty Modern Warfare два. Е, вона получає п'ять балів, а Modern Warfare три получає чотири бали. Е, звичайно, е, якби можна би було це все пізніше судити, але е, я якби рішився е, це тепер посудити все і е, обсудити. Е, і для тих, хто буде хотіти це купити ігру, то е, чи ту, чи ту ігру, то може собі купити, яку, звичайно, хоче. Яку, звичайно, хоче, нікому нікого ні до чого не заставляю купувати, у мене немає нічого підписано, ніякої рекламної згоди, ні з, ні, ні з, ну, типа, з компанією, типа, з компанією, яка виробляє е, цю гру, е, тобто Activision, так, е, так ця компанія називається. І тому, пацани, е, якби просто нічого не заставляю, це тільки для вас, або якщо ви просто хотіли рішити, яка ігра краще, то, звичайно, е, це також зробив для вас, просто щоб ви собі, якщо ви хочете дізнатися, яка гра краще, яку, яка така, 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 то це все, звичайно, є. Але судити, звичайно, вам, бо ви можете, на, ви можете вибрати інші критерії, по яким судити. Для вас якась там критерія може бути неважлива. Але якщо ви хочете, щоб ваша гра до, постійно вдосконалювалася, то це буде на даний момент Modern Warfare три, пацани, бо у ній випускаються сезони, у ній випускаються нові карти, і все є так, пацани. Тому я якби дякую, що ви подивилися цей відос. Якщо вам взагалі не було скучно, ми обсудили обі гри, яка гра краще, обсудили тут все від мультиплеєра до кампанії і до таких маленьких деталей, і таких до маленьких деталей, як те, що йде в паку з цією грою, та також те, що м, якби наскільки, е, ну, ну, яка гра, звичайно, краще. Ми це все обсудили, ми це все з вами обговорили, і це є тільки для вас, це є не для просто, я не рекламую ні ту, ні ту ігру, просто ігра реально класна, вона мені подобається, я в неї граю дуже класно, і я є, можна сказати, реально є фанатом е, цієї гри, цієї взагалі серії, цих обох ігор, пацани. М, якби так, і тому, пацани, хочу вам сказати тільки, щоб ви е, якби добре вибирали. М, Якщо ви можете купити обі гри, скажу вам так просто, якщо ви можете купити обі гри, якщо ви е, якби думаєте, яку ігру купити, але у вас є можливість, тобто у вас є можливість купити обі ігри, то раджу вам, купуйте обі ігри, без проблемки купуйте обі ігри, бо е, якби обі ігри, вони е, реально класні. Тобто обі ігри раджу вам купувати, е, бо я купив обі ігри е, і не жалію про це, і не жалію про це. Тобто, м, насправді дорого, хоча, хоча гр-, обі ігри дорого коштують, але е, це все того варте, це все того варте, щоби е, за них заплатити таку ціну, щоб за них заплатити таку ціну. Тому дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Е, не забувайте підписуватися на мій канал. Е, в нашому сьогоднішньому обсудженні і е, критеріях наших по яка, яка гра краще, Modern, Call of Duty Modern Warfare два чи Call of Duty Modern Warfare три. Виграє Call of Duty Modern Warfare два з рахунком п'ять чотири. Але, звичайно, не, не, якщо що, то ви самі також собі думайте, яка вам краще, яка, яка вам більше по душі. Також раджу вам е, подивитися трейлери обох частин і, ну, там хоча б щось можна зрозуміти. Тому дякую, що подивилися цей відео. З вами був я, Каркар. Удачі всім і пока-пока.